Доброго дня, шановне товариство! Львівський регіональний центр оцінювання якості освіти запрошує до перегляду короткого фільму про сертифікаційну роботу З Н О з математики, форми та приклади завдань у ній та про правильне заповнення бланків відповідей. Розподіл завдань за розділами програми майже незмінний. У таблиці відображено, скільки завдань, з якого розділу було у сертифікаційній роботі дві тисячі шістнадцятого року. Приблизно такий же розподіл буде і наступного року. У зошиті дві тисячі сімнадцятого року буде двадцять завдань з вибором однієї правильної відповіді, за які можна отримати двадцять балів. Чотири завдання на встановлення відповідності, так звані логічні пари. Кожна правильно встановлена відповідність у такому завданні оцінюється одним балом. За цей блок завдань максимально можна отримати шістнадцять балів. шість відкритих завдань з короткою відповіддю, з них два структуровані завдання, можуть принести вам дванадцять балів. І найскладніша група завдань – відкриті завдання з розгорнутою відповіддю. За правильне розв'язання цих завдань отримаєте чотирнадцять балів. У дві тисячі сімнадцятому році випускники шкіл будуть проходити державну підсумкову атестацію у формі З Н О. Якщо математика буде вибрана випускником чи випускницею як предмет Д П А, то результат виконання завдань з першого до двадцять восьмого, тридцять першого та тридцять другого буде зараховано як оцінка з Д П А. Триватиме тестування три години. Розглянемо завдання окремих форм та правила заповнення бланків відповідей. Завдання з вибором однієї правильної відповіді з п'яти запропонованих варіантів. Легке завдання з розділу числа і вирази на знаходження добутку двох одночленів. Правильну відповідь А вибрали дві третини учасників З Н О дві тисячі шістнадцятого року. Щоб позначити ту, цю відповідь на бланку А, потрібно відповідно до інструкції правильні відповіді до завдань один двадцять чотири позначайте тільки так, поставити діагональний хрестик на перетині першого рядка та стовпця А. Завдання на встановлення відповідності містить текст самого завдання і дві колонки, елементи яких потрібно логічно зв'язати. В нашому випадку це колонка відрізок та колонка довжина відрізка. У бланку відповідей на перетині зв'язаних елементів ставимо діагональний хрестик. Наприклад, знаючи радіус кола, неважко знайти його діаметр. За умовою завдання радіус шість, отже діаметр дванадцять. Відрізок Б К Зв'язуємо з його довжиною дванадцять. Відповідь один Д позначаємо на бланку відповідей у завданні двадцять три і так далі. Шукаємо довжини відрізків А Б, Б С, С К, встановлюємо відповідності і позначаємо їх на бланку. Структуроване завдання містить два запитання до однієї задачі. За правильну відповідь на кожне запитання учасник чи учасниця отримає по одному балу. У нашому випадку відповідь на перше запитання шістсот, на друге сто двадцять. На перше запитання правильно відповіли близько половини учасників ЗНО дві тисячі шістнадцятого року, а на друге менше третини. Щоб правильно записати відповідь у бланк, потрібно уважно ознайомитися з інструкцією, подивитися приклади правильного і неправильного заповнення бланків відповідей і записати свої відповіді відповідно до цих правил, що ми й зробили для завдання двадцять п'ять. У відкритих завданнях з розгорнутою відповіддю важливим є сам процес розв'язання, логічна послідовність міркувань, які ведуть до правильного розв'язку, обґрунтування та пояснення ключових моментів розв'язання. Як видно, понад дев'яносто відсотків учасників ЗНО дві тисячі шістнадцятого року не набрали за це тридцять друге завдання жодних балів. І лише один із ста повністю та правильно розв'язав цю доволі класичну стереометричну задачу. Відповіді на завдання тридцять один, тридцять два та тридцять три слід записувати на окремому бланку Б. Всі записи потрібно робити чорною ручкою, в тому числі малюнки та графіки. А тому варто мати навики будування таких малюнків та графіків без лінійки та від руки. Зміст та оцінювання відкритих завдань з розгорнутою відповіддю потребують окремої глибокої розмови. Сьогодні ми зупинилися лише на формі запису таких завдань. Якщо маєте запитання, пишіть, телефонуйте. В крайньому разі заходьте. А краще заходьте на наш сайт, де зможете отримати достатньо достовірної інформації про зовнішнє незалежне оцінювання. З вами був Андрій Меляник. До нових зустрічей!